Увага, повітряна тривога! Ревуть ось такі гучномовці на вулицях Одеси і сповіщають про небезпеку, щоб люди могли пройти вчасно в укриття. Ви милуйтесь поки що такими штуками, тому що скоро їх може не стати. Це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Ухвала про забезпечення позову від Південного офісу Держаудитслужби з Одеси, від Одеської міської ради до відповідачів комунальної установи Центр інтегрованої системи відеоспостереження і відеоаналітики міста Одеси і товариства з обмеженою відповідальністю «Інженерик-аналітика». В чому суть справи? Товариші нами щойно озвучені виграли тендер на встановлення по Одесі ось цих от гучномовців. Але виявилося, що зробили вони це чи то нелегально, чи то якось криво, тому що тендер вирішили скасувати і гроші повернути. Коли ми дійдемо до суми, ми зрозуміємо, в чому був прикол. Як ви думаєте, скільки було потрібно на встановлення цих гучномовців по Одесі? двадцять чотири мільйони шістсот тридцять сім тисяч сімсот двадцять шість гривень і нуль нуль копійок. Майже двадцять п'ять лямів люди собі вирішили наварити на гучномовцях в Одесі. На ці гроші можна було купити для армії, я не знаю, скільки дронів, я не знаю, скільки мавіків, я не знаю, скільки приборів нічного бачення, я не знаю, скільки всього можна було придбати на ці кошти. Але вони вирішили це бабахнути в гучномовці. Ну, тепер, відповідно, все це діло скасовано. Але проблема в тому, що якщо вже є ухвала, що в них ці гроші треба забрати, то і гучномовці, які були на ці гроші поставлені, треба теж забрати. І от тепер уяви собі, гучномовців немає, і, значить, що робити? Ходить Геннадій Труханов, отак, по Дерибасовській. Увага! Повітряна тривога! І кепкою махає. Ну, напевно, це буде виглядати так, тому що як буде відбуватися масове сповіщення про небезпеку, якщо познімають гучномовці? Тобто ми маємо з двох боків ем, людей дуже недалеких. З одного боку, ми маємо просто корупціонерів, які вирішили собі наварити двадцять п'ять лямів, а з іншого боку, ми маємо інших людей, які, окей, тендер забрали назад, гучномовці познімають, а потім що будуть робити без гучномовців? А я знаю. Оголосять іще один тендер. Це ми вміємо, це ми любимо. Маємо надію, що ви будете в безпеці із гучномовцями, хоча не факт. Що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. При повітряній тривогі негайно йдіть в укриття.